Доброго ранку. Сьогодні, мабуть, буде стартувати садовий влог роботи, якщо чесно. Хоч третій день свят, не знаю, як ви святкуєте, <laughs> чи це я одна грішна сьогодні починаю роботу. Поки Ніка в садочку, а в мене не знати, за що руки братися. От взяла тільки що зі водойми, витягнула і промила водяну лілію. Дуже багато оцих нечистих водоростей. Не знаю, як боротися з ними. Не хочеться заливати хімію, тому що котики тут пити ходять, хоч ти їм окремо став місце, але <laughs> вказівник не працює, що це вам місце для водопою. Одним словом, цього року я ще його не чистила, тому сьогодні планую до такої роботи взятися. От потрібно все вичистити, вибрати і зробити красу. Хочеться цього водоймочки, але я вам скажу чесно, що як для мене це така трішки головна біль, тому що чистити і чистити і чистити. Ну, можливо, потрібно якісь, ви знаєте, порадити мені <laughs> якісь поради щодо того, щоб воно було завжди чистим. І рослини в мене є, німфеї у водоймі, і є болотяний ірис, але все-таки і ось нова стартує робота, про іриси згадала. Все-таки іриси гарні квіти, але потім мені не подобаються, коли ось це листя вже відсихає, підсихає. Тому я все-таки його по мірі того, як воно стає таким непривабливим, починаю вирізати. Тому сьогодні зараз рукавички вже одягнула і підемо працювати. Пообрізаємо іриси, а потім будемо вже вичерпувати воду зі ставка. Ось що з цього вийшло. <laughs> Розчистили по максимуму. Ось таким чином я їх позрізала. Попідсипала трошки землі, тому що коріння випирає наверх, це для ірисів не дуже добре. Ну, звісно, ті, які виглядають ще гарно і тримають якусь тут для мене декоративну функцію, то я їх залишила. Ось ще зараз підстрижу спіреї. А ось тих дві спіреї, що там ось по боках, я, мабуть, їх доформувати, побачила таку ідею гарну. Формують кущі у вигляді каміння. Ну, щось таке, знаєте, можна спробувати, бо вони трішки, щоб кулями їх застригти, потрібно дуже багато забрати. Тому попробуємо такий варіант. Бачите, скільки всього зараз понесемо на компостну яму. То ще не все, то ще є ось там.
Але зате дивіться, на світ Божий з'явився ялівець, на світ Божий з'явилися шавлі, які будуть квітнути знову. І флокси, які, до речі, дуже із-за цього постраждали, тому що близько були біля них. І все-таки вони їх, ну, притіняють, не дають повітря доступу, вони хворіють. І це дуже гарні флокси такі, тому потрібно мені восени подумати, як то їх розмістити. Ну, цих ще два якось так, а ось третій, бачите, під величезним кущем, майже зовсім бідний. Ось як зрізала, була перед тим ем, дельфініум, те, що я вам казала, бачите, він вже відмоложується. Ну, буквально там ще тижнів два-три і буде знову гарний кущик. І ще потрібно обрізати ось цю рослинку, приворотень. У нього дуже гарні листя, але вже ось це суцвіття свою декоративність втратило, воно вже розляглося. Тому теж хочеться показати каміння, якраз межу квітника. Отже, працюємо далі. Ось. <clears throat> Ой, я ж захрипла. Так працювала. Щось я ще раз скажу, виздоровіти не можу. Ось як гарно виглядає вже приворотень, коли його почистили. Почистили сухі листя у бадану нижні. Вони, до речі, в чай використовуються, але я ще не пробувала. Якось треба, щоб хтось в гості прийшов <laughs> спробувати на ньому. Я жартую. <clears throat> Ось так виглядає. <clears throat> Ого. Ось так виглядає прибрана вже клумбочка. Звісно, я її прорихлила, прочистила, постригла ось спірейку у вигляді кулі. Потрібно ще було і бересклет підняти трішки. Перепрошую, бруслину, але щось я забулася. Ну, вже в інший раз. Ерогерону зрізала квітконоси. Ось гарно так виділилася ехінацея. Трішки тут вже все просвітліло, коли його просапали. Ось навіть на бордюрі у мене тут посаджена сиза вівсяниця. Ось я її також трошки була перед тим підрізала, а тепер ще раз прочистила. Забрала ось ці такі неприглядні були листя еремурусу. Ось так зараз виглядає такі їжачки, ну нічого, гарненько. Тут зараз буде вже квітувати гортензія, буде квітувати лілейник, кущ великий.
Ось таким чином, от бачите, а листя ірису спурія, нічого з ним робити не потрібно. Ну, наскільки гарне, і так воно буде до осені. Тут я посадила іриси сибірські, ось таку цілий масив. Але це тільки весною була посадка, тому я хочу, щоб вони тут такі хащі утворили. О, там є доріжка, але я йду не через доріжку. Ну, трішки тут навела лад. Деякі я вже повиломувала квітконоси. Ось бачите, виломила той, що відцвів. І залишилося дітки. Я їх посадила. І постригла те, що казала вам. Ну, поки що того в вигляді камінця його ще так не видно, але бачите, такі яруси. Тобто ось нижній ярус, верхній, такий плавний переход, коли буде обростати, тоді буде воно, ну, можливо, трошки десь збоку так, вигляд каміння. Ось зараз піду вже це все винесу. Ну і тут, до речі, теж буде формуватися, я думала, якою то формою. Тут такі, як камінчики. І ось ще одна спірея. Ось таким чином, бачите, різні такі яруси. І воно виглядає цікаво. Ну, от як такий камінець. Тобто, як не пострижете, скажу вам чесно, камінці то ж різні бувають форми. <laughs> Так що, що не вистрижете, то кажіть, що це у вас камінець. Ось так. Сьогодні трішки попрацювали. До речі, саду потрібно приділяти уваги небагато. Кожен день потрішки, тому що не треба, щоб сад вас використовував, а треба, щоб ви від нього задоволення отримували. Тому годинки дві, ну, у мене зараз є можливість отримати дві годинки, бо я у відпустці, Аніку віддала в садочок і відчуваю себе такою, знаєте, мачухою. Я вдома, дитина в садочку. Але то не тому, що робити потрібно щось, а тому, що я вже з четвертого серпня виходжу на роботу, а їй потрібен час, щоб вона адаптувалася. Тому так і вийшло. Отож, підемо ми зараз трішки відпочинемо, точніше, огірки намочимо, щось поснідаємо ще в цю пору, вже десята година. А потім у мене плани обрізати ще потрібно Вероніку, потрібно ще пофарбувати опори під троянди, спочатку їх від іржі обробити, потім пофарбувати, тобто вичерпати воду зі ставка, їсти приготувати, ну, одним словом, будьте зі мною.
Ось відчуваю себе, знаєте, як в справжньому Провансі. <laughs> Іду обрізати нашу таку гарну. Так шкода, чесно, але ж потім вже так, мабуть, запізно трішки її обрізати. Але це потрібно, догляд саме за цими кущами і потребує обрізки. Обрізки ранньою весною, обрізки після квітування. Тому ми сьогодні ось цю красу будемо зрізати, щоб пахло нам. Подушечки, до речі, роблять такі е, пахучі. Лаванда має ще й таку властивість заспокоювати. До речі, не раз перевірила на собі, коли болить голова, ну, можливо, це тільки у мене так, але є ефірні масла, в аптеці можна придбати. І ось я коли з баночки його понюхаю трішки або біля носа помащу, ось тоді мене перестає боліти голова. Тому стартуємо новий етап роботи. Приємний. Ось результат праці. Забрала в бджілок їхній медовий ресурс. Ви знаєте, ви тільки гляньте, що тут робиться, вони навіть і тут. Послухайте. Чуєте? Ось, яка ще й медоносна рослинка. Ось, тепер це для декору. Краса поставимо в саду. Ось так обстригла я лавандочку. Потім я її більш кардинально обстригаю весною. А поки що ось так обрізала, ну лише обрівняла трішки. І хай вона собі наростає. До речі, зараз почне наростати, можна живцювати. Хоч і зараз можна брати вже такі от гілочки. Ось. І живцювати їх. Ось один уже кошик примостила тут на пеньочку. Так декоративно виглядає, зразу дало таку яскравість. І підемо зараз ще примостимо корзинку. А мене там чекає відро огірочків. Ось уже я замочила одну партію, а іншу потрібно зробити. Ще я завжди їх на одну добу залишаю, <clears throat> щоб вони трішки прив'яли. Тоді мию, заливаю холодною, холодною водою на декілька годин. Ну, а потім вже в банки все, що потрібно. Це мочені огірочки, вони потім хрумтять. То бабусин рецепт. Ось. Так, зараз подивимося з вами, чи файно тут буде, чи ні, але трішки корзинка не хоче Ось таким чином. У розарії. Ну, потім ще щось її кудись по-іншому прикладу. Ось така корзинка романтична. І можна фотозону придумувати. О, вже пішли до огірочків. Згадала, що в мене ще посилка не висаджена. Було свято. І ось я замовила такі молодилка. Бачите, ось такі зелені і такі два види павутинистих. Тобто один вид в мене був павутинистих, а один замовила. І ось вирішила такий візерунок тут викласти. Бачите, такий френзель, так би мовити. Ну, трішки ніби <laughs> не вистачило, але будуть розростатися, будемо її довершувати. Ну, залишилося одне єдине потім гравій. Я не купляю цих камінь. Вони дорогі, якщо кольорові. Отож, я беру звичайний гравій, всипаю ним, або фарбую вже його зразу з балончика. Наприклад, ось сірий колір був з балончика. Ну, а той білий колір, то я брала таку латексну, біле латексне, і воно не змивається дощем. Ось так ніби дешевше і краще. Ну, я думаю, що потрібно, мабуть, все-таки біле. Так би мовити, там сіре, там біле, знову сіре і знову буде біле. І таким чином тоді я вже коли завершу, тоді вам покажу результат роботи. Ось посадила тут в своїй кам'яній долині армерію альбу. Цвітування її квітування вкладу. Я обрізала висохші квітконоси. І цю рослинку теж <laughs> вкладу квітування і назву напишу, забулася. І ось крилаточник. Теж такий чудова, чудова альпійська рослинка. Ось, посадила. Тобто в моїй долині кам'яній є нові гості. Ось вона так виглядає зараз. Дуже гарно пижмо Городяникова чи пижмо міське. Я бачила вже декілька варіантів назви. Я швидше, ну, все-таки схиляюся, що це не е, город, місто, а це прізвище, мабуть, було людини Городяников. Пижмо ось таке маленьке, ось таке сріблясте. Люблю срібний колір в саду, його мало, до речі. Дуже гарне листя, квітує ось так. Простенько собі. І ось такі малесенькі-малесенькі очиточки квітують. Ось так чебрець. Він був варієгатний, але зараз лише деякі під час квітіння він набрав зеленого кольору. Делосперма вже відквітувала. І ось так виглядає цей, ця частинка. Там потрібно ще підсипати Біля жимолості шапкової гравію, біля ялинки, але то вже буде чуть-чуть пізніше. Ось так виглядає ця територія. Триває робота, можливо, завершимо вже кінець сезону. Ось так застелили матеріалом і зараз завозимо гравій. Ой, і краса, і неохайність, і плюс, і мінус цій троянді. І задоволена я нею, і незадоволена, знаєте, як на терезах. Одного дня я її пересаджую, іншого дня залишаю, але сьогодні все-таки її потрібно обрізати. Тому сікатор і ось такі рукавиці, бо вона дуже-дуже колюча, потрібні для роботи з нею. Ой, треба налаштуватися, чесне слово. Ось результат. Я задоволена. Так мені щось було важко її обрізати. Ну, не фізично, якось морально, я коли ріжу рослинки, вони, мені здається, живі. Коли була малою, батько дерева десь якісь вирізав, то я йшла до тітки, бо мені було їх шкода, я плакала. <laughs> Так і залишилося. Але бачите, я її кардинально ось у такому мультиштамбі залишила лише <clears throat> сантиметрів десять, а може й п'ять. Вона дуже сильна в рості, тому набере свою шапку. Я бачила цю троянду, вона метрів п'ять-шість виганяє. А тепер розвиднілося, ви знаєте, стали видні ті рослинки, які позаду. Сидиш уже собі тут на місці відпочинку. О, і вже можеш побачити навіть лілії, які там розквітли. А так була лише одна троянда. А, ось там на тину <laughs> стоять мішки. <clears throat> Не звертайте увагу, то у нас раз в тиждень забирають сміття. А щоб покласти його на землю, то там собачки його рознесуть. Тому так. Зараз приїде трактор і забере. Одним словом, я задоволена дуже. Зробила цю роботу клопітку таку, колючу винесла, куди ще їх утилізувати, ці гілки навіть до голови мені не приходить. Поклала біля компостної ями. Далі запитаюся чоловіка. А зараз хочу піти вже, якщо троянди почала обрізати, ще покажу вам. Можливо, хтось і не знає. Знаєте, коли вже маєш якийсь досвід певний, то, здається, всі його мають. Але пригадую себе, яка була я раніше, і шукала цю інформацію, ну, може, хтось такий початківець йому пригодиться. Тому зараз підемо до трояндарія мого, і там я покажу, як я обрізаю троянди після квітування.
Ось ми прийшли, і я хочу показати, як обрізаю їх я. Ну, завжди в першу чергу потрібно дивитися на стеблі. Листки є з п'ятью, такими п'ятилисткові є, а є трьохлисткові. По принципу потрібно дойти до першого п'ятилисткового, ось він на гілочці перший п'ятилистковий, і далі вже можна проводити обрізку. Але нюанс такий, як ви хочете сформувати свій кущ. Якщо вам потрібно, щоб цей кущ ріс, ось, наприклад, в цей бік, вам потрібно обирати п'ятилистковий, який росте, наприклад, ззовні. Ну, найкраще ззовні, тому що якщо ми візьмемо ось цей внутрішній, то вона буде загущуватися десь сюди, і тут є ще інший, і може тоді таке буде загущення. Тому краще, якщо у вас є, ну, місце дозволяє, як у мене, то я буду е, обрізку назовні робити. Не всередину, а назовні. Отже, перший п'ятипалий назовні в мене ось тут. Тому потрібно над ним зрізати, але не дуже косий зріз. Якщо дуже косий зріз, то буде гнити, коли дощі підуть. Тобто він косий, але в міру. І, ну, десь буквально, я знаю, пів сантиметра, тобто не над самою брунькою зразу, бо теж брунька може засохнути, а десь залишити, будь ласка, там десь пів сантиметра. Ось таким чином я обрізаю цю гілочку. Ось. І у мене потім ось ця брунька почне, якщо, то вибивати, і кущ буде формуватися такий гарний. Так, ось ця гілка, знову дивлюсь. Перший п'ятипалий, ось в мене якраз дуже добре йде в цей бік. У мене тут доволі багато місця. Знову я над ним беру пів сантиметра і не дуже косий зріз. Ось таким чином забрала. Ще один. Але є такий варіант, якщо, наприклад, п'ятипалий листок дуже внизу, і ви не хочете так низько, тому що формуєте її більш високою. Не страшно. <clears throat> Можна і над трьохпалим. Хоча в мене я помітила, що ось є, ну, трьохлисний, а ось є п'ятилисний. І над ним вже навіть є спляча брунька, проснулася раніше, ніж я її <laughs> обрізала. Така вона чемна, отака я не чемна. Ось. Так. Все. Таким чином, я подивилася, що в мене тут, наприклад, така є гілочка, якась трішки хворіє. Вона є не сильною, тільки загущувати буде. І я сформувала таким чином свій кущик. Тому далі вже буду працювати без вас.
Ця творчість не має меж. <laughs> Шукаємо собі роботу. Сядь, жінко, трохи і посидь. Ага. Ось така частинка тут була засаджена молодилами. Я трішки була прибрала, бо ми стелили. Там різати було його важко, це, цю тканину. І вирішила, що потрібно щось зробити з цього боку. Ну, трішки якось воно тут виглядає, вже мені ніяк. Тому сьогодні будемо включати творчий процес. До речі, колись канал такий був цікавий, творчий процес. Я дивилася, ще на квартирі, коли жила. Отож, сьогодні тут щось я все-таки придумаю. У мене є такий горщик. І таким чином я трішки там прикрию ту дірочку, тому що тут у нас знаходиться, я то хотіла б його звідси забрати, але нема часу, ніхто не хоче. Тут глини. Ну, часом потрібна така, знаєте, в господарстві, щоб була. І ось накрито таким чином під гаражем, щоб дощ не розмивав. А я тут всипала була ще того року і посадила такі звичайні. Але тільки що помітила, що вони два сорта все-таки різних. Зелені, але цих такі видовжені листки великі зовсім. Не такі вони ніби, знаєте, збиті. А ось цей сорт, він вже має такий більш трояндоподібну все-таки форму. Якщо придивитися, листочки такі частіше розміщені один біля одного. Тому я схиляюся, що це все-таки два різних сорти. Тож залишайтеся зі мною. Побачите, що я витворила і натворила. Ось, щось натворила. Творила, творила і натворила. Пробувала їх два кольори поєднати. Ну, видно, що вони відрізняються. Але коли вони наростуть <clears throat> ще більше, ось тоді такий буде ефект струмочка такого, знаєте, як випуклого форму об'єм візьмуть. Ну, але, ну, щось таке. <laughs> Зробила, значить, зробила. Ну, ось такого завершеного вже вигляду набув цей пеньок. <laughs> Ну, щось мені подобається, щось ні, але як вже є, так вже є. Ну, вони перекликаються тоді вже обидва. Мені вже, якщо чесно, хотілося швидше цю зону вже завершити. Отак, таким чином і день садівника. Ну, це не один день, це два дні. Тому що за один день неможливо, я вам і розповідала, що присвячувати весь час саду, ну, це неможливо і це не потрібно. У нас у жінок ще є і хатні роботи, так? І діти є, і на себе має бути час відведений.
Як казала одна моя знайома, ідеш на роботу, і всі думають, що ти вдома нічого не робиш. <laughs> Ось такий треба мати вигляд ефектний. А прийшов з роботи, перезувся у галоші, я жартую так, і пішов працювати. <clears throat> Отже, бережіть себе. Здоров'я – це сама невід'ємна така частинка, яка в нас є, яка нас тішить, яка нас підтримує. Тому бережіть здоров'я, бережіть близьких, рідних, себе. І пам'ятаємо, що ми у себе є. Які б часи не були важкі, але ми мусимо жити, тому що життя одне. Іншого варіанту вже ніхто нам не надасть. Ось прилетів метелик на ехінацею. Їх тут зранку було багато доволі. Ось, ось їх два. Як чудово! Радійте кожній миті. Каже, мить ти є неповторна.